Мої вітання. І починаємо з гарних новин. Завдяки вашим донатам, завдяки вашій підтримці, ми кожного дня приближаємо нашу перемогу, допомагаємо нашим захисникам. За останню добу оплатили ремонт двигуна, загальна вартість 45 тисяч гривень. Велика подяка всім тим, хто донатить. Молодці. Так, нагадую вам, що розіграш наш триває. У нас супер подарунки, супер призи. Ми розігруємо за донати, щоб було не тільки корисно, а ще й приємно донатити. Значить, всі умови ви можете передивитися у вчорашньому відео. Він так і називається «Новий розіграш та житло для військових». Ми там дивилися таке питання. А зараз давайте працювати. Так, значить, Росія готує плацдарм для того, щоб завести особовий склад і здійснити удар в напрямку Житомира, Бердичева, Вінниці, Крижополя. А далі зустрічає удар з Придністров'я, полковник СБУ. За його словами, Лукашенко або показує, що з того напрямку може бути удар, або не керує цим процесом. Оскільки білоруська армія, 200 гривень донат, дякую, її не вистачить для проведення такої операції. Чи є загроза удару, наступу зі сторони ворога у напрямку Житомир, Бердичів, Вінниця? Тут не те, що така загроза є, а воно обов'язково буде, причому вони відправлять ДРГшну групу достатньо в великій кількості, і відправлять вони її через воду, тобто через річку, біля води десь буде оцей ДРГшна ця історія. Наші будуть готові до такого. Тьфу-тьфу-тьфу. Зайняти позиції повище біля води, і все буде ок. Поїхали далі. Так. Подивіться, будь ласка, чи правда, що Лукашенко зібрався воювати в Курській Народній проти нас? А він ще той вояка, да? Лукашенко. Воювати проти нас.
Дивіться, воювати для нього це дуже дорого, і він не може собі дозволити відпустити від своєї сраки всіх тих, хто його зараз захищає, захищає його диктатуру і його таку владу в його країні. Так, поїхали. Отруєні річки Сейм. Чи справа рук рашистів, наслідки для українців? Річка Сейм в якому стані знаходиться? Так, напишіть, будь ласка, там ще щось живе? Бо там стільки заліза і стільки чогось тяжкого в воді, що для життя вона просто непридатна для життя. Абсолютно непридатна. Так, давайте. Хто отруює в плані, це спеціальна історія, штучно створена історія, це такий просто природний катаклізм. Що відбувається? Причина. Ага. Причина у війні і причина у наших ворогах, яких там два чомусь. Або з обох сторін, або вони в парі там працюють. Знищити. Історія про знищення. Історія про знищення українського народу, ніяк вони не заспокояться. Так, що нам робити і чи будемо ми щось робити з тією катастрофою? Будемо робити однозначно, вже розробляється якийсь план, що робити. Поставити великий фільтр і змінити напрямок річки. Не знаю, наскільки це можливо, але от щось біля цього буде відбуватися. Дай Боже. Значить так. Україна передасть Байдену потенційні цілі в САСІ для ударів Атакамс. Україна планує надати штатам перелік потенційних цілей у САСІ для можливих ударів, якщо з'явиться така можливість. Та вона з'явилася вже давним-давно, ця можливість. Ой. Вашингтон робить конкретні дії, щоб зупинити Рашку.
Угу. Так, робить конкретні дії, допомагаючи нам, поставляючи нам через нас. Самостійно хер там. Так, я у вересні передам Байдену, Харріс та Трампу план нашої перемоги. Поки що від Байдена залежить, чи вийде в нас це зробити, заявив Зеленський. А чи є дійсно план перемоги? Чи він переможний? І коли вона буде? Чи є план перемоги? Чи дійсно він переможний? Коли буде перемога? Чекайте. Новину цю поки що відправляємо в чергу. Далі. Нацбанк встановлює ліміт на суму переказів з карти на картку 150 тисяч на місяць. Блядь, от вони не знають, як вже познущатися. Він діятиме протягом 6 місяців, починаючи з 1 жовтня. Однак є винятки, вони стосуються, зокрема, частини волонтерів. А що частини волонтерів? Алло, Нацбанк, ви що там? Чи постраждають волонтери від цього ліміту? Ну, це срака, звісно, народ. Ну, це прям срака. Це прям не дуже. А як збирати кошти? Ми з вами за місяць збираємо і витрачаємо. В минулому місяці ми витратили 2,5 лями. Які 150 тисяч? Ай, так. Як це вплине на українців взагалі? Наші люди вихід знайдуть. Це не може не радувати. Столтенберг закликає засідання України, Ради України НАТО 28 серпня на прохання України. Що нам від того? Конкретне, чітке питання. Що нам від того засідання? Як уникнути великої катастрофи? Засідання буде присвячено саме цьому, як уникнути великої катастрофи і дуже багатьох, уникнути дуже багатьох кількості багатьох смертей, причому цивільних, це чисто про цивільних буде йти мова.
Що треба зробити? Це щось буде про АЕС, я так думаю. Що треба зробити, кому треба переміститися, кому треба, куди змінити дислокацію. Тобто отака історія. І щось про дітей, про молодняк, про наше майбутнє, про молоде покоління. Ну, нехай там щось вирішить. Дякую.